Дітки, зараз у нас заняття з малювання. І тема нашого заняття — дівчинка весна. Ось така красунечка. Дівчинка весна. Дітки, малювати ми будемо дівчинку весну за твором видатного нашого поета, письменника, кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я Шевченка відомо в усьому світі. Його вшановують не лише в Європі, а й у США, Індії, Китаї, Японії. Це наш рідний письменник. І ми сьогодні по його твору «Встала весна» будемо малювати дівчинку весну. Діти, будь ласка, послухайте віршик про дівчинку весну «Встала весна». Встала весна, чорну землю сону розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Дітки, ось такий гарний віршик. Дітки, ну а я пропоную вам почати малювати дівчинку весну. Діти, я буду малювати фломастером. Спочатку намалюємо ескіз, а потім будемо розфарбовувати нашу дівчинку весну. Я буду малювати фломастером, щоб вам було видно. І так, почнемо малювати ми платічко нашої дівчинки весни. Ось таке гарнюсіньке платічко. Вам видно? Видно. Далі я намалюю дівчинці нашій голівку. Це волосся нашої дівчинки весни. Оченята. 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 Ротик, носик, волосся. Пишне таке, красиве, гарнюнє. Волосся намалюємо нашій дівчинці весні. Дітки, намалюємо нашій дівчинці віночок. Віночок із квіточок.
Тут різні-різні будуть квіточки у віночки нашої дівчинки весни. Так, якого кольору ще намалюємо квіточки? Помаранчевого, блакитного, червоного, жовтого. Від квітки у нас різні кольорові квітки у нас, так? Дітки, а у волосся я намалюю нашій дівчинці зелене листячко, вплетене у волосся. Ось я намалюю зелене-зелене листячко, вплетене у волосся нашої дівчинки весни. Отак от. Так. Намалюємо нашій дівчинці рукавчики на платічці. Платічко ми потім розфарбуємо в той колір, який ви хочете. Шийка, ручки намалюємо нашій дівчинці. Отакі ручки. Ніжки намалюємо. Дітки, пропоную ще вам взяти пензлик і фарби і зробити фон. Я пропоную туточки зробити фон вверху блакитний, це буде небо, а внизу я пропоную зробити фон зеленого кольору. Це буде наша трава, травка зелена, яка пробивається ранньою весною на землі. Да, ще, дітки, я хочу намалювати, якого ж кольору буде у нашої дівчинки волосся. Ну, я зроблю жовтенького кольору волосся. Наша дівчинка буде світло-русявого кольору волосся. Волосся у дівчинки буде світло-русявого кольору. Дітки, ви можете намалювати таку дівчинку, розфарбувати їй платічка, так як вам захочеться. Ось така дівчинка у мене вийшла красуня. Спробуйте і ви вдома намалювати дівчинку весну. Розфарбуйте її і пришліть мені. Я з задоволенням подивлюся на вашу дівчинку, красуню весну. Дітки, на цьому заняття наше закінчення. До нової зустрічі, до побачення!